Доброго дня, мої любі глядачі, <laughs> мої підписники. Ну а зараз вірш Олени Теліги. Не зірвуться слова, гартовані, як криця, і у руці перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки, у нас душа криниця, з якої ви п'єте, змагайся і кріпись. І ми їх даємо не у залізнім гимні, у сріблі ніжних слів, у вірі в вашу миць. Бо швидко прийде день, і у завісі димній ви зникнете від нас, вас, птиць. Ще сальви не було, не заревли гармати, та ви вже на ногах. І ми в останній раз все, що дає життя іскристе і багате, мов медоносний сік, збираємо для вас. Гойдайте ж кличний дзвін, кришіть вогонь із кремнів. Ми ж, радістю життя вас напоївши вщерть, без металевих слів і без зітхань даремних, по ваших же слідах підемо хоч на смерть. Дуже дякую.